Напрацювань прикордонників службовці затримали дві машини, які у буквальному розумінні проривалися за кордон. На пункті пропуску Ужгород довелося спецзасобами зупиняти іномарку, водій якої перевозив цигарки. Чоловік назвався громадянином України і пояснив свої дії відсутністю належних документів для законного перетину кордону.
В результаті спільно з інспекторами митниці огляду в автомобілі було виявлено три тисячі шістсот пачок сигарет. Сигарети та транспортний засіб вилучено встановленим порядком. Відносно водія складено три протоколи про адміністративні правопорушення.
А на Одещині на пункті пропуску Кучургани водій «Жигулів» взяв на таран шлагбаум, а коли тікав від прикордонників, скоїв ще й Д Т П. Кермувальник виявився п'яним, двоє його пасажирів також. Усі троє громадяни України.
Автомобіль ВАЗ без реєстраційних знаків на великій швидкості в'їхав в пункт пропуска Кучурган Авто. При цьому він збив шлагбаум та пошкодив інший цивільний автомобіль. В подальшому водій намагався зникнути з місця події, але група реагування зашкодила йому в цьому. Як згодом виявилося, в автомобілі знаходилося три цивільні особи без документів з характерними ознаками вживання спиртних напоїв.